У Луцьку кілька днів тривали аварійні роботи через масштабний прорив на водогоні. Значна частина міста залишалася без централізованого водопостачання. Аварія сталася на одній із ключових ділянок мережі, тому ліквідація наслідків вимагала значних зусиль та часу. Комунальники працювали цілодобово, залучили додаткову техніку та спеціалістів.
Тиждень назад ми мали дуже серйозну проблему – це порив водогону центрального під саме залізною дорогою. Відповідно, ми відключили цю ділянку, але вжили всіх заходів, щоб хоча б з мінімальним тиском, але вода була в лучан. Ділянка є проблемною. По комплектації її виконання робіт нам потрібно було два тижні. Щоб не очікувати цей час, ми за два дні зробили необхідні елементи, які нам дозволили замінити її. Зараз тривають роботи по її промивці, дезінфекції. Ближче до четвертої години вже вода буде належної якості, під належним тиском в Лучанах.
Сьогодні планують повністю відновити подачу води в оселі лучан. Після запуску системи можливе тимчасове зниження тиску та поява осаду у воді. Тож фахівці радять перед вживанням її спускати та кип'ятити. Міська влада подякувала мешканцям за терпіння та розуміння в період проведення ремонтних робіт.